Привіт! Сьогодні другий день нашого невеличкого марафону «Просто почни дихати». Я покажу тобі вправу, яка має назву прана вьяяма. Це базові вправи, які по суті стануть твоєю основою для шляху розвитку дихальної системи. На перший погляд, це нескладні вправи, які навіть можуть не здивувати, але запевняю тебе, вони дуже ефективно прокачують весь грудний сектор. Прошу не пропускати ці вправи. Я розумію, що кожному початківцю хочеться перестрибнути певний період, щоб одразу бути в рівні не початківця, а ще бажано одразу майстром стати. Але ви не можете обійти етап підготовки підйому великої штанги без етапу роботи з невеличкою вагою. Цей тезис я казав на початку нашого знайомства і продовжу нагадувати протягом всіх уроків. Якщо ти дійсно хочеш змін во всіх сферах свого життя, то більше не вимірюй практики розміром курсу або місяцям. Спробуй собі сказати, що я це буду робити тепер завжди. І е, протипокази до цього виду дихання відсутні. Але в процесі виконання не допускай надзусиль. Все повинно бути в легкості, в гармонії, спокійно і розмірено. Якщо відчуваєш втому, то трішки перепочинь. Або поки що на сьогодні достатньо тобі буде. Прана вьяяма – це спеціальні вправи, які тренують та зміцнюють дихальну мускулатуру, а також збільшують життєвий об'єм легень, від котрого й залежить те, наскільки ми можемо розтягувати легені для наповнення киснем. Також прана вьяяма допомагає синхронувати рухи мускулатури і рухи рук, а завдяки цьому ми можемо розтягувати і контролювати тривалість вдихів та видихів. І ми навчимося не тільки в плавності дихання, а й будемо вчитись розтягувати вдих і видих на необхідну для нас довжину. Але не забувай, що все це буде корисним тільки при умові регулярності, методичності і терпіння. А які переваги тебе чекають після введення цієї вправи в регулярні ранкове тренування? Ну, по-перше, це комплексне тренування всієї дихальної мускулатури, збільшення амплітуди рухливості діафрагми, збільшення життєвого об'єму легень, усунення патологічних шаблонів дихання і застійних явищ в дальніх секторах легень. Ну і, звісно, тренування дихального центру завдяки розвитку здібності контролювати довжину дихання. Давай такий собі приклад, як ми накачуємо м'яч. Він збільшується за рахунок накачування повітря, тобто тиску. Але наші легені працюють за іншим принципом. Вони розтягуються за рахунок м'язів грудної клітки. Тобто, чим краще у тебе опрацьована мускулатура грудного відділу, тим більше життєвий об'єм легень ти маєш. І вже за декілька днів тренувань ти зможеш перевірити свій об'єм легень. Ну, якщо буде бажання або цікаво, за допомогою спірометра є такий прилад, яким медики вимірюють об'єм легень у пацієнтів в лікарнях. Можеш виміряти до початку тренувань та після. Результат тебе дуже здивує, але можеш повірити просто на слово. Вся справа в тому, що легені – це такий собі мішочок, і об'єм у всіх приблизно однаковий. Єдина різниця в тому, наскільки у кого розвинута дихальна мускулатура, що дозволяє розтягнути цей мішочок.
Сам знаєш, як розвинути легені у плавців або у дайверів. Отже, давай покажу. Руки ми розводимо в бік і робимо вдих. Чому ми робимо з руками? Бо можеш спробувати зробити вдих з опущеними руками. Так. І ти відчуєш, як це зробити трішки важче. Бо тут, звичайно, гравітація тягне донизу вагою грудного відділу. І як тільки ми допомагаємо руками, ми знімаємо частину навантаження і легені легше наповнюються повітрям. І також ми розтягуємо ділянки, які в звичайному диханні майже не задіяні. Ти це відчуваєш, коли спробуєш зробити вдих без допомоги і після з допомогою рук. Спробуй. Зроби просто вдих або так. З допомогою рук легше. Друга вправа – це ми будемо робити руками, теж піднімати вгору, але трішки іншу амплітуду мати. В залежності від рухів рук, які ми будемо робити, у нас включаються різні групи м'язів, тим самим розвиваючи весь грудний відділ. Я поки що покажу, а потім зробимо разом. Руки попереду, я піднімаю вгору і в районі плечей розвожу у бік, розкриваючи грудний відділ і звожу лопатки. І третій рух – це руки попереду з вдихом до е, гори над головою. Давай спробуємо разом і нагадаю, що у нас зараз йде ознайомча теорія, а практика почнеться трішки з часом, але спробувати для себе нові рухи – це буде дуже корисним. Ну, і можеш поки що не чекати, поки почнеться практика, а потренити. Спробуй робити такі рухи в пропорції п'ять рахунків вдих, десять рахунків видих. Можемо разом. Як ти помітив, я роблю видих вдвічі довше, ніж вдих. Поступово протягом курсу ти зрозумієш, для чого все це робиться. Поки що ми знайомимось з цією невеличкою такою йоговською пранаямою, яка називається прана вьяяма. Другий рух.
І третій рух, руки над головою. На сьогодні, я думаю, нам достатньо. Дякую тобі за вклад в себе і зустрінемось завтра. І я покажу тобі таке дихання, яке має назву дихання переможця.